Виконуємо утеплення покрівлі. Конструкція в нас іде бетонна плита, потім по ній робиться пароізоляція, заливається шар пінобетону товщиною 300 мм. От воно ось так виглядає. Потім по пінобетону одразу кладуть напівсуху стяжку. От. За нами хлопці одразу йдуть. Ну і чому в цьому випадку обрали як утеплювач саме монолітний пінобетон? Тому що надалі на цій покрівлі будуть сонячні панелі. А це єдиний такий утеплювач, котрий є міцним і котрий витримує ось ці вітрові такі дуже великі навантаження. Тож торгівельний центр, загальна площа 3-3,5 тисячі квадратних метрів. Заливаємо монолітний пінобетон. Швидкість заливки пінобетону десь 20 кубів на годину. Тож виконуємо такий комплекс робіт. Звертайтесь.